Коли людина вперше стикається з несправедливістю, справжньою, грубою, неприкритою красивими словами та обіцянками, у ній прокидається біль. Це не той біль, що виникає від фізичної рани. Це рана по внутрішній осі, що розколює уявлення про світ, як тонкий лід під важким ударом. Ти розумієш, що світ, про який тобі розповідали в дитинстві, не існує. Правила, яких ти дотримувався, не гарантують безпеки. Закони, в які ти вірив, не обов'язково захистять тебе. Добро не обов'язково перемагає. Чесність не обов'язково винагороджується. Порядність не обов'язково викликає повагу. І тоді ти інстинктивно шукаєш пояснення. Твоя душа намагається втриматися за старі опори, як за уламки корабля, що тоне. Ти думаєш, напевно, це виняток, напевно, винна людина, а не система. Напевно, світ все ж таки влаштований правильно, просто зараз стався збій. Але що довше ти живеш, то ясніше стає, що те, що ти прийняв за виняток, це правило, а те, що ти вважав збоєм, це і є алгоритм. Справедливість – це казка, якою дорослі заколисують себе, щоб не збожеволіти. Подивися навколо, хто винагороджений, хто на вершині, ті, хто були чесними, чи ті, хто були хитрими, хто переміг, той, хто прощав, чи той, хто контролював. Світ не цінує чистоту серця, він цінує точність розрахунку. Люди не йдуть за правдою, вони йдуть за силою. А історія, якщо ти читаєш її уважно, не розповідає про тріумф чесноти. Вона розповідає про те, як виживали ті, хто зрозумів, правда – це інструмент, а не мета. Ось чому філософія Ма́кіавелі така актуальна в будь-яку епоху. Він не був циніком, він був хірургом, що розсікав ілюзії. Він не відкидав мораль, він просто не довіряв їй як методу управління. Він дивився на людину як на складну, часом жорстоку, але передбачувану істоту, керовану бажанням, страхом, заздрістю та вигодою. І він розумів, якщо ти хочеш вижити в цьому світі, ти повинен бачити його не таким, яким тобі хотілося б його бачити, а таким, яким він є насправді. І в цій точці починається перша головна думка. Неможливо жити в світі без справедливості, поки ти чекаєш справедливості від світу, поки ти сподіваєшся, що хтось прийде і все виправить.
Поки ти все ще віриш, що чесність сама по собі є стратегією. Поки ти живеш в ілюзії. Ця філософія вчить: хочеш перестати страждати – почни бачити. Хочеш жити – прийми, що справедливості немає, є тільки інтереси. Але ось що по-справжньому руйнує людину в несправедливому світі – не сама несправедливість. До неї можна звикнути. Набагато небезпечніша помилкова надія на те, що ти все ще живеш серед правди. Що слова інших означають те, що вони означають, що посмішки щирі, що обіцянки дані з наміром їх виконати, що клятва – це договір, а не тимчасова зручність. Тут починається друга пастка. Ти не просто страждаєш від несправедливості, ти стаєш жертвою лицемірства. Люди не говорять, що вони брешуть. Вони прикриваються словами про цінності, гуманізм, справедливість, духовність. Але якщо прислухатися уважніше, ти зрозумієш, це театр моралі, а не її суть. Це гра, де чеснота – маска, за якою ховається інтерес. І чим голосніше звучать слова про добро, тим частіше вони служать димовою завісою для контролю, маніпуляції та страху. Ма́кіавелі не був проти правди, він був проти наївності. Він бачив, люди набагато частіше вірять у те, що хочуть почути, ніж у те, що є насправді. Саме тому в політиці, в бізнесі, в стосунках перемагає не той, хто правдивий, а той, хто вміє керувати сприйняттям правди. Люди не перевіряють глибину, вони дивляться на форму, не шукають істину, а йдуть за образом. Тому Ма́кіавелі вчить: не спокушайся чужими промовами, не плутай форму зі змістом. І головне, навчися чути не те, що людина говорить, а навіщо вона це говорить. Це знання – твоя броня. Люди будуть обіцяти тобі справедливість, але мати на увазі лише вигідну для себе справедливість. Будуть говорити про чесність, поки це безпечно. Будуть оспівувати співчуття, поки воно дає бали. Але коли настане час вибору, перемагає інтерес, а не принципи. І тому, щоб не бути обманутим у цьому театрі правди, тобі потрібно зробити крок назад і перестати слухати вухами, почавши дивитися очима. Хто виграє від цієї фрази? Кому вигідна ця мораль? Що стоїть за цим вчинком?
Тільки коли ти ставиш ці питання, ти виходиш з ілюзії і входиш у реальність. Ти перестаєш бути глядачем і стаєш аналітиком, а від аналізу до дії вже один крок. Цей крок і веде нас до наступної, неминучої думки. Бо якщо ти вже бачиш, що світ – це не чесний двобій, а шахівниця, де фігури рухаються не за справедливістю, а за стратегією, ти стоїш перед вибором – бути пішаком, якого рухають, або стати тим, хто грає. Бути пішаком легко, за тебе вирішують. Тебе рухають туди, де зручно іншим. Тебе використовують як ресурс, як інструмент. Пішак може сподіватися і вмирати з надією. Пішак може чекати і бути забутим. Пішак може говорити про свою правоту і бути стертим з дошки. Але гравець не сподівається, він прораховує, він не скаржиться, він будує, він не реагує, а діє. Світ, у якому немає справедливості, вимагає від тебе зрілості. Ти не можеш собі дозволити бути емоційно наївним, не можеш дозволити собі ображатися, коли тобою маніпулюють. Це все одно, що звинувачувати дощ за те, що він мокрий. Ма́кіавелі бачив, той, хто скаржиться на світ, не готовий ним керувати. Той, хто сподівається на порядок, буде розчавлений хаосом. Гравець – це той, хто зрозумів, якщо правила не працюють, треба створювати свої. Не проти правил, а вище за них. Не через протест, а через тонку стратегію. Це не обов'язково вимагає жорстокості. Ма́кіавелі не закликав до звірства. Він закликав до розуміння: влада належить не тому, хто голосніше всіх кричить, а тому, хто тихіше за всіх рухається, але при цьому знає, що робить. Ма́кіавелі знав, люди не йдуть за тобою, вони йдуть за тим, ким ти здаєшся. Вони бояться, вони заздрять, вони мріють, і все це робить їх керованими. Але щоб управління не викликало бунту, ти повинен діяти не відкритою силою. Сила без розуму викликає ненависть, а ненависть натовпу небезпечна. Отже, ти повинен діяти інакше. Ти повинен мати силу, але не показувати її грубо. Ти повинен вселяти страх, але у формі поваги. І це призводить нас до наступної стратегії. Якщо природа більшості така – податлива, заздрісна, схильна до змін, то ані закон, ані моральне переконання не утримає їх у покорі. Закон – лише паперова оболонка, що існує рівно доти, доки за нею стоїть сила. Як тільки сила зникає, зникає і повага до норм, зникає і лояльність, і страх покарання. Ма́кіавелі бачив це в кожному падінні держав, у кожному краху династії, у кожній зраді союзників. Там, де не було сили, закон ставав нічим.
Але сила не в крику і не в жорстокості заради жорстокості. Ма́кіавелі був не тираном, а архітектором влади. Він знав: справжня сила – це не грубий тиск, а тиха невідворотність. Це коли ніхто не наважується перейти межу не тому, що ти кричиш, а тому, що ти вселяєш відчуття внутрішньої межі. Це коли тебе поважають не за слова, а за те, що за словами завжди йдуть дії. У світі без справедливості твоя безпека тримається не на тому, наскільки ти маєш рацію в очах інших, а на тому, наскільки ти незручний для руйнування. Ти можеш бути ким завгодно – моральним, великодушним, навіть добрим, але тільки доти, доки в тебе є ресурси, які роблять твої слова значущими, а твої дії незворотними. Однак використовувати силу потрібно майстерно. Сліпа жорстокість породжує заколот, грубість руйнує образ. Уміла влада завжди дозована. Ма́кіавелі радив застосовувати жорсткість разово, різко, раптово, але з ясною метою, щоб далі можна було будувати порядок. Жорстокість, розтягнута в часі, викликає огиду, але рішучість, проявлена вчасно, викликає повагу. Це не тільки про політику, це про життя загалом, у стосунках, у бізнесі, в соціумі. Якщо ти не вмієш встановлювати межі, якщо ти не вселяєш відчуття наслідків, ти стаєш мішенню. У несправедливому світі тебе не захищає доброта, тебе захищає репутація людини, з якою краще не грати в силу. І щоб ця репутація працювала, тобі необхідно не просто бути сильним, а бути сприйнятим як сильний. І тут ми знову повертаємося до образу, до того, як тебе бачать, на що тебе перетворює натовп. І якщо ти хочеш керувати, тобі потрібна не тільки сила, але і здатність спрямовувати чуже сприйняття. Отже, наступний крок – опанувати не тіла, а уми. Адже зрештою ти можеш володіти мечем, але якщо ти не вмієш володіти увагою, ти програєш в очах більшості. А в світі, де справедливість не існує як реальність, але існує як очікування, саме очікування стає зброєю. Люди прагнуть бачити справедливого лідера, доброчесного чоловіка, чесного начальника, гуманного правителя. Вони прагнуть не тому, що це часто зустрічається, а тому, що їм нестерпно визнавати реальність без цього образу.
Саме тому, якщо ти хочеш керувати, не руйнуй ілюзію, керуй нею. Ся тобі злом може стати джерелом влади, якщо ти відмовишся бути жертвою. Тебе зрадили, отже ти дізнався, хто негідний довіри. Тебе позбавили можливості, отже ти вільний шукати свою. Тебе виштовхнули зі звичного світу, отже настав час побудувати свій. Не потрібно прощати заради миру, не потрібно мститися заради помсти. Потрібно використовувати несправедливість як паливо, біль як мотивацію, зраду як урок, втрату як прозріння. Тому що якщо ти зможеш перетворити образу на силу, біль на розрахунок, а втрату на рух, ти станеш тим, кого неможливо зруйнувати. Ти більше не будеш чекати, коли світ виправиться. Ти будеш створювати свій порядок. Ти не будеш просити, ти будеш будувати. Не будеш благати, будеш заявляти. І в цьому, як би не звучало це парадоксально, і є справжня справедливість. Не в тому, щоб світ був добрим, а в тому, щоб ти став сильним. Не в тому, щоб усі були чесними, а в тому, щоб ти знав, як діяти, коли ніхто не чесний. У цьому і є філософія Ма́кіавелі. Твереза, жорстка, але визвольна. Вона не втішає, вона озброює. Вона не обіймає, вона будить. І якщо ти зможеш прийняти її, ти більше не шукатимеш справедливості. Ти станеш тим, з ким рахуються. Не тому, що ти добрий, а тому, що ти став необхідним, незручним і незамінним. І тоді в світі, де справедливості немає, ти сам станеш законом. Не для всіх, але для свого життя точно. Ти більше не дитина, яку можна втішити казками про справедливий світ. Ти бачив, як обманюють чесних, зраджують вірних, прибирають слабких, забувають добрих. Ти знаєш, справедливість не спускається з неба. Вона не вбудована в реальність, вона не закон природи, вона – твоя особиста стратегія або її відсутність. Світ не зобов'язаний бути чесним з тобою, але ти зобов'язаний бути чесним із самим собою. Чи будеш ти й далі страждати, мріючи про піднесене, чи почнеш діяти ясно, розважливо, гнучко, сильно? Чекати означає програвати. Ображатися означає втрачати час. Сподіватися означає здавати владу в чужі руки. Підніми голову, поглянь на хаос і не відводь очей.
Там, де інші кричать про несправедливість, будуй систему. Там, де інші ламаються, стій. Там, де інші чекають правил, почни писати свої. Будь тим, кого не ламає безлад, а хто вміє на ньому будувати фортецю. Будь тим, хто не потребує справедливості, бо став сильнішим за неї. І запам'ятай, ти не зобов'язаний бути добрим, ти зобов'язаний бути сильним, ти не зобов'язаний бути улюбленим, ти зобов'язаний бути необхідним, ти не зобов'язаний бути правим, ти зобов'язаний бути тим, хто вижив. Дій без ілюзій, без жалості, без страху, бо світ – це не сцена моралі, світ – це поле битви інтересів, і тепер ти знаєш, як у ньому грати.